Жив собі колись слон, який не знав, що він найдужчий з-поміж звірів. А був той слон великий, розумний і добрий. Ніколи навіть мухи не чіпав, хоча вона частенько докучала йому. Він обережно ступав по землі, пильнуючи, аби не наступити на когось ногою. А що вже чемний був, усім, кого не зустріне, щоразу вклонявся. А через те, що в нього не було капелюха, то він високо піднімав вуха і привітно вимахував хоботом. Але ось що трапилось з ним одного разу. Рано вранці, коли сонце, ніби величезна жарина, викотилося з гори, слон вийшов з дрімучого лісу і подався стежкою до річки. А треба сказати, що він полюбляв купатися, особливо погожі ранки. Намигикуючи якусь простеньку пісеньку, слон задер величезну голову і тієї ж миті побачив щось цікаве. По синьому небу поважно пропливали дві білі хмари, дуже схожі на звірів, його лісових сусідів. Ось ніби суне товстелезний дядечко бегемот, а ось довгошия бабця жирафа. Та такі кумедні, що слон не стримався і зареготав. Раптом крізь сміх почув, як хтось зойкнув. Задивившись на хмари, він і не помітив тітоньку Стоніжку. Вона саме поспішала на базар. Слон ненароком наступив їй на 13-ту ніжку. Ой-ой-ой! Вигукнула тітонька Стоніжка і аж підстрибнула під болю. Моя нещасна ніжка, простогнала вона. Добрий слон побачив, що зробив боляче, йому стало прикро. Тіточко, не плачте, я ж не хотів, повірте. Ось вам моя нога, наступіть і мені, наступіть, прошу вас. Але та лише докірливо похитала головою.
Тіточка, ну, будь ласка, пробачте, жалісливо прохав він, і великі сльози закрапали йому з очей, ледве не затопивши стоніжку. Пробачаю, пробачаю, злякано сказала вона, тільки зараз же перестань юмсити, це просто жахливо, то наступає своїми ножищами, то обливає з ніг до голови солоною рідиною. Я вся мокра від твоїх сліз, а мені на базар треба йти, бо мої стеженята босі гасають, хочу їм купити черевички. І вона швидко пошкультихала своєю дорогою, тянучи за собою візок. Дивлячись уважно під ноги, слон пішов собі стежиною далі. Ішов він йшов, нарешті притомився, зупинився відпочити якраз біля мурашника і з цікавістю почав його розглядати. Коли це бачить, троє мурашок воїнів швидко наближаються до нього від свого мурашиного міста. Гей, слоне! Загукали вони до нього. Ти чого до нас прийшов? Битися чи миритися? Коли битися, ми готові. Еге, битись, які хитрі, сказав слон. І вам не соромно, вас троє, а я один. Просто втомився, тому й зупинився тут. Я ще трошечки подивлюся на ваше місто та й піду собі. І справді, він якийсь час поспостерігав за мурахами-силаками, що тягли в 10 разів важчий за них вантаж, і позаздрив. От би мені таким сильним бути. З тими думками він пішов собі далі. А мурашки-воїни, побачивши, що слон пішов геть, вернулися охороняти своє мурашине місто. Ішов слон до річки купатися і розмірковував. Які ж все ж таки хоробрі ці мурашки, напевно, я ніколи в житті не буду таким. Тільки він це подумав, як помітив, що у кущах причаївся лев, готуючись до стрибка. Ще мить і козуля, яка паслася на галявині, опинилась би у лапах могутнього хижака. Та цього не трапилося. Слон, який досі не знав, що він найдужчий з-поміж звірів, раптом войовничо засурмив хоботом і закричав: «Гей ти, розбійнику, ану не чіпай козулі!» Лев вважав себе царем звірів, та й усі звірі досі так гадали. Тож спочатку розгубився з несподіванки, а потім, отямившись, рикнув та так страшно, що в слона навіть мороз пішов поза шкірою.
Ти як посмів, негіднику, таке говорити, та я. І хоча слонові було дуже лячно, проте він не дав цареві звірів договорити, схопив його хоботом, підняв високо-високо та й пожбурив якомога далі від себе. Ледь-ледве дух не випустив. А оговтавшись, хутко, боязки озираючись і підігнавши хвоста, подався геть. Слон спокійнісінько, ніби нічого не трапилось, пішов до річки і купався в ній досхочу. Саме того дня він і дізнався про свою величезну силу.